Позачергову сесію Сумської міської ради запланували на одинадцяту ранку понеділка, десятого липня. Але через насичений ранковий графік роботи і повітряну тривогу сесію відкрили лише о тринадцятій годині.
До мене звернулись депутати, підписи додаються, щоб провести сьогодні в дев'ять нуль нуль погоджувальну депутатську комісію, потім в десять нуль нуль погоджувальну раду і в одинадцяту, на одинадцяту зібрати сесію.
У порядку денному сім депутатських запитів, які голосують в обов'язковому порядку, і вісім питань порядку денного.
Це питання, які стосуються е, проблем, пов'язаних з трагічними подіями е, під час атаки шахедів на наше місто. Це відповідні соціальні компенсації постраждалим, це і відновлення, це і інші роботи, які пов'язані з цією надзвичайною ситуацією.
Всі родини, чиї близькі загинули починаючи від дня повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримають з резервного фонду міського бюджету одноразові виплати.
Що стосується компенсації з родинам загиблих, то на кожну людину ми відповідно зараз прийняли рішення, щоб двісті п'ятдесят тисяч саме виділити всім, хто загинув. І це стосується не тільки третього липня, це стосується також і, і третього березня минулого року, і сьомого березня минулого року. Тобто всі трагічні події, по всіх, по всій ситуації ми намагаємося людям допомогти.
У Департаменті соціального захисту населення розробили спеціальний порядок надання матеріальної допомоги.
В бюджеті передбачено сім мільйонів гривень. Ті, хто загинув у нас в таких ситуаціях з початку вторгнення, це по двісті п'ятдесят тисяч за кожного загиблого. Ті, які родичі є, які загибли з початку вторгнення, можуть уже до нас звертатися, щоб ми виясняли ці дані, тому що у нас їх немає всіх, і допомагали готувати документи.
Депутати проголосували за надання одноразової матеріальної виплати за зруйноване житло. Суми компенсації визначатимуть за актами обстеження квартир, які минулого тижня складала спеціальна комісія безпосередньо по кожному помешканню.
Це представники постраждалих домогосподарств, житло яких зруйноване і непридатне для проживання. Це сто тисяч гривень. А житло яких частково зруйноване і непридатне для проживання – сімдесят п'ять тисяч гривень. І е, житло зазнало значних пошкоджень – це п'ятдесят тисяч гривень. І е, зазнало пошкоджень – це двадцять п'ять тисяч гривень. Ми кожному повідомимо пакет документів, які надають, і будемо приймати заяви, забезпечувати оперативно виплати.
Проголосували депутати і за розмір щомісячної матеріальної допомоги особам, які мешкали в будинку на Петропавлівській, вісімдесят один, А після третього липня відселені з розбитого будинку в інші місця тимчасового проживання. Порядок виплат і суму цієї допомоги затвердять рішенням виконкому Сумської міської ради.
Постраждалих домогосподарства вже на сьогодні є, які отримують цю допомогу на проживання. Від однієї до двох осіб це три з половиною тисяч гривень на місяць. А коли три і до чотирьох осіб це п'ять тисяч в місяць, і більше п'яти осіб це шість з половиною тисяч в місяць будуть отримувати. Допомога виплачується протягом шести місяців, але далі рішенням виконавчого комітету допомога подовжується.
Міський голова говорить, на відновлення зруйнованого росіянами будинку з міського бюджету виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Половина коштів піде на відбудову покрівлі і підлоги у другому під'їзді.
Були розділені ці кошти п'ятдесят на п'ятдесят, це сім мільйонів, сім з половиною мільйонів на один будинок і на початкові роботи, вірніше на другий під'їзд і початкові роботи на третій під'їзд. Це вже, я думаю, прогнозовано те, що попередні висновки є експертів, що це буде розбір даної будівлі, тому що там два поверхи повністю пошкоджені, а пе-, а другий і третій після висновків, скоріш всього, буде визначений такий, що він не придатний для використання.
Також міські обранці виділили кошти на виготовлення та встановлення показчиків шляху до укриттів. Крім того, започаткували й нову програму облаштування найпростіших укриттів у підвалах житлових будинків.
Вже чотириста сім будинків на сьогоднішній день вичищені повністю підвальні приміщення. Да, у нас їх набагато більше. А, але, е, ми сьогодні підготували повністю мапу розташування всіх сховищ, і ми хочемо таким чином зробити, щоб наші всі мешканці мали для себе об'єкт укриття. І те, що ми сьогодні почали, це перші кошти десять мільйонів ми виділили на перші сто об'єктів.
У таких укриттях, обіцяють міські посадовці, облаштують туалети, системи водопостачання та вентиляції. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.